Усім привіт! На сьогодні на основу вийшов весняний trade-in. І це відео буде такий коротенький roadmap ою по усім танкам, на які слід звернути вашу увагу. Також хочу зазначити перед початком, що в описі під цим відео буде запис на стрім, на якому я катаю всі ці танки, які я сьогодні буду вам, ну, скажімо так, це рекламувати. Да? І також, що важливо, що якщо певного танку в цьому списку немає, а він вас все одно цікавить, то під цим відео не стісняйтесь, пишіть щось на кшталт «Привіт, Скіфе», там в твоєму списку немає там тих чи інших машин, але я все одно хочу поміняти танк А на танк Б, скажи, чи це варто робити. Я буду старатися максимально оперативно відповідати. Ну і, в принципі, як завжди, з вас вподобаєчка, підписочка на канал, тому що це дуже важливо, особливо під час перегляду, тому не забувайте це робити. Залишилось зовсім трошечки до 7 тисяч, тому давайте впевнено рухатись. Ну і <clears throat> починаємо. Значить, сам trade-in стартував сьогодні, 4 квітня. Традиційно він триває 7 днів, тобто до 11 квітня. З новинок завезли в нас три машини: це КВ4 КТТС, Rheinmetall skorpion G, xm66f, 3 ПТСАУ. У нас мало ПТСАУ в рандомі, правда? От, тому, м'яко кажучи, підвезли ще. Проте, давайте про все по порядочку. Значить, перше, на що я хочу звернути вашу увагу, що сам trade-in, да, функціонує в нас як на сайті, так і в магазині. Да, тобто ви заходите сюди, тут зверху в нас є так зване віконце обмін техніки, тут обираєте спочатку той танк, який ви хочете обміняти, ну а далі машину для отримання вибираєте відповідну, доплачуєте золото, і все це робиться дуже просто і дуже легко. Тобто, можливо, хтось це не знав, покажу, щоб це було теж у цьому відосику. Далі. Почнемо по класам техніки. Значить, в нас в trade-in і три ЛТшки, на які, я вважаю, варто звернути увагу. Це в нас ELC EVN90, це в нас Senlac і HVK 30. Значить, ELC EVN90 – це must-have на ЛТ, яка виконує вам купу ЛБЗ, найсильніший, найтоксичніший ЛТ-8, тому обов'язково її беріть, якщо у вас його з якихось причин все ще немає. Далі, опціонально, два танчики, це HVK 30 та Senlac. Дуже схоже по геймплею машини, це ЛТ, які можуть і подамажити, і посвітити. Senlac має чуть більш якісну по комфорту пушку, можете побачити знову ж таки на стрімі, там в записі під цим відосом буде. От, ХВК погірше гармату, але краще справляється з, скажімо, маневреним засвітом, тому що в цілому динаміка в нього покращена, відміну від Сенлака, і він ще й при цьому всьому трошечки менше. Але знову ж таки, ці танки ми беремо опціонально, ELC це must have. Далі. <clears throat> Важкі танки. Тут в нас вже є з чого обрати. Тут ми в першу чергу обов'язково звертаємо увагу на Сомо СМ. Це в нас, напевно, один з найкращих взагалі важких танків в грі. Да, не сам прям не в топ-5, напевно, але там в топ-10 він точно має бути. Чудовий барабан з дуже класним бронепробиттям, фармить, нагибає, комфортно грати, абсолютно безнегативний танк, тому якщо у вас все ще його немає, беріть обов'язково, точно вам сподобається. Ну і ще декілька танчиків, це в нас 50 ТП Прототайп.
Доволі непоганий танк, по суті, без мінусів, машинка, хороше бронювання, хороші КВН, величезний альфа-страйк 440, достатньо бронепробиття на основних снарядах для фарму 218 мм. Хороші КВН, все окей, але є нюанс. Дуже погана стабілізація та дуже погана кучність. Сьогодні на ньому були дуже показові бої, тому, знову ж таки, якщо бажаєте його купити, варто подивитися на його геймплей, як він себе веде в нинішньому рандомі. Також <clears throat> теж опціональний танк, це об'єкт 252У, стара легенда, колись найкращий преміум танк в грі, 10 років тому це було, як страшно це звучить, правда? От, але тим не менше. На даний момент це просто хороший такий, знаєте, впевнений середнячок з дуже хорошим бронюванням, з непоганою гарматою, з непоганою динамікою, але при цьому всьому танк, який, ну, теж, відверто кажучи, зірок з неба не хапає, так само, як і цей 50 ТП. Ну і останній тяж, да, <laughs> хоча це по факту середній танк в грі, це М48 Raumpanzer. Грається він як ТТ, це в нас ТТ по духу і по смислу. Сам танк я взяв не так давно, можу показати свої результати. Знову ж таки, не очікуйте від нього якихось там чудес нагіба, це машинка така профан, але що в нього таке, на що варто звернути увагу? По-перше, хороше бронепробиття, знову ж таки, достатньо для того, щоб нормально фармити комфортно на бронебійних снарядах. Хороша динаміка, якщо поставити турбіну, багато ХП, якщо поставити закалку, ну і дуже класний ДПМ з 5,5 секунд КД тут у нас, і це прям дуже-дуже круто. При цьому всьому танк грається без стабілізатора, тому що стабілізація чудова. Такий, знаєте, це хороша альтернатива захиснику 50 ТП, якщо ви любите більш комфортні гармати і вмієте реалізовувати танки з такою так званою псевдоброньою, я не знаю, як це по-іншому назвати, але тим не менше. Йдемо далі. Тепер до середніх танків. Тут, в принципі, я би сказав, виділяти багато нема чого. По суті, один танк, на який я би точно звертав вашу увагу. Його точно немає в трейдині, все, зачилились. Так, але якщо буде Астенрекс в трейдині, то обов'язково купляйте, він доволі часто потрапляє, тому можна брати. Тепер ПТСАУ. <clears throat> На сьогодні додали Rheinmetall skorpion G xm66f. Дві ці ПТшки. Ну, я думаю, що Скорпіон в багатьох у вас вже є. В принципі, стара дуже ПТСАУ, теж легендарна, як і 252У в свій час була ледь не найкращим прям танком в грі. Зараз, знову ж таки, в принципі, залишаються лідером, на відміну від 252У. Чому? Тому що дуже простий геймплей. Стоїмо в кущах, дамажимо, стріляємо. Збірочки ви бачите перед собою на екрані. Сьогодні на ньому покатали досить показовий бій. В принципі, там в мене на ньому майже 100% відбітки. Я думаю, що розказувати про Скорпа особливо нема що. Єдине, що ну, обов'язково звертайте увагу на те, що вам треба малошумочка. Це якщо ви граєте на відкритих мапах, да? На закритих мапах ми ставимо таку збірочку. Закриті мапи — це типу Хіммельсдорф, Енск, ну, я думаю, ви зрозуміли. Ну і XM66F, напевно, найцікавіший для вас танк. Значить, сьогодні взяли на ньому три відмітки на стрімі. В цілому, ПТшка така, знаєте, Теж, вроді би, зірок з неба не хватає. Вона гірша, чим Гром, вона гірша, чим Туртл, вона гірша, чим XM, вона гірша, чим Карі, вона гірша, чим як Тигр Прототайп, але це не робить її поганою. Сюрприз, сюрприз. Чому? Тому що ті ПТСАУ занадто сильні, занадто універсальні, занадто імбові. Ця ПТХ, вона така, знаєте, ну, в трейдині, да, тобто зірок з неба не хапає, але танк сам по собі досить і досить непоганий. Знову ж таки, хороше ДПМ, хороше бронепробиття. Да, не ПТшне, це важливо, щоб ви розуміли, тут всього 232, тобто тут ніяких 240, 250 немає. Але при цьому всьому 400 альфи, ДПМчик в районі 3000, 3200 навіть, КВНчики, непогане бронювання башні, але дуже слабкий по броні корпус. Це треба пам'ятати. І в цілому я би сказав, що вона грається в нас як важкий танк без броні в розмін ХП через ДПМ. Якось отак. От, по суті, <laughs> весь список розібрали. Більше ні на що, на жаль, звернути увагу я вашу не можу. Знову ж таки, нагадую про те, що якщо вас цікавить якісь інші машини, якісь інші варіанти, то обов'язково пишіть про це в коментарі, я буду старатись максимально оперативно відповідати. Постарався коротко все вам розкласти, без води. Знову ж таки, підписуйтесь на канал, ставте лайки, бережіть себе, своїх близьких та Україну. І всім до зустрічі в наступних відосах та наступних стрімах. Всім бе-бе.